Всіх вітаю на своєму каналі. Осінь на дворі, тому йде активна підготовка городів під зимову сплячку. Ну і відповідно, щоб на наступний рік з весни на городі вже було більш-менш адекватно, чистенько і гарненько під вас особисто, то потрібно з ним щось робити. Ось так само і ми сьогодні на нашому городі будемо робити щось. Дивіться, який він гарненький, позеленівший. І це не дивлячись на те, що вже були у нас приморозки по два градуса. Деяка травинка вже все ж таки почорніла, але це занадто мало. Ну і для чого ми будемо готувати город? Город ми будемо підготовлювати для того, щоб випробувати себе в чомусь новому. Так як ми маємо трактор, маємо до трактору, слава Богу, і потрібно цим користуватися. Якщо не користуватися, відповідно, що і на що його тоді було купувати. Відповідно до того, що ми його придбали, будемо щось вигадувати, щось садити, що саме, підписуйтесь на наш канал. Будете знати і в курсі всього, що ми тут взагалі плануємо робити. Ну, а для початку покажу, що город тут десь соток п'ятнадцять, ну сімнадцять максимум. Бачите так, що по межах, ось по межах, дуже багато в нас іде пирію. Він нам не потрібний, в нас тут садилася картопля, картоплю ви бачили, тут вона гарнесенька була. І оцей ось пирій дуже-дуже забиває будь-яку культуру, яка буде садитися на городі. Тож нам її потрібно прибрати. Прибирати ми будемо федералом. Це такий препарат, який убирає багаторічні злакові та дводольні рослини. Тобто, якщо ми тут поприскаємо, в нас піде геть не тільки пирій, але й підуть отакі ось, покажу. Тут, он, дивіться, які гарна кульбабка росте, малачай росте оцей. Що тут далі? Ну, це вже трошки повимерзало. Але загалом зараз будемо підготовлювати город саме до того, щоб він був вже готовий до оброботки і менше потребував рук фізичних до прибирання бур'яну. У нас вже тут залито десять літрів води. Федерал ми будемо розбавляти на десять літрів води десь сто тридцять грам. Диви, яка вона.
Набираємо сто тридцять грам і виливаємо водичку, трошки його пошарудимо. І... І... А мені ось ще цікаво, е, хрін. Дивлюсь по городу, тут є хрін. Це виходить багаторічна рослина. Мені просто цікаво, вона виведеться федеролом чи ні? І я тільки як хрін побачу на городі, завжди згадую ще в сьомому класі, як вчилася. Баба Дорогуша мені розповідала, як сусідка дуже сильно їй заздрила, що в неї на городі є хрін, а в неї немає. Ну і каже, вона вночі в мене на городі викопала хріна, взяла на тертушку, потерла, да по своєму городу порозкидала. Ну і в неї тих двадцять років, окрім хріна, <laughs> нічого на городі більше не росло. Ну і побачимо, що в нас взагалі вийдемо. Давайте працювати. Мені ось просто цікаво. Є в когось якісь думки, що ми вже придумали тут садити? Хтось вгадає? <laughs> Ми такі ще авантюристи. Сиділи, сиділи, надумали, підхопилися, побігли підготовлювати. Я вам скажу, що зараз травимо город, сонячно, дивіться, яке класне небо. Тут зразу, да, в голові повинна гуляти смарагдове небо. <laughs> Класно. Ну і вирішили зробити город. Вже бабине пройшло літо. Вирішили, вирішили спробувати. Не знаємо, що з цього вийде, а що не вийде. Загалом будемо набивати свої шишки і будемо показувати вам свій досвід особисто, як воно взагалі піде. Або не піде.
Так, вода у нас готова. Хто в кущах сидить?
На охоту вийшов. Вон, під забором.
О! Та ти що? Вау! Який класний! А ну на, потримай телефон, я возьму його на ручки. Іди сюди. Да йди до мене. Блін. Мої пазури проти твоїх, да? Іди сюди. Ік. Ік. Давай, викочуйся. Ой. Ой. А ну, а ну, дай, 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 дай. Дай, носик. Носик. Який ти класний. Ей, не бійся. Вони, до речі, кусаються, ти знаєш, Віть?
Да, я коли раніше, э, раньше, да, наверное, дня три-чотири назад пробував взяти, он подпрыгував і фиркав на мене.
Да?
Угу.
<laughs> Прикол. Ну покажи свої очки, ну хоч трошки. Не всі ж тебе так бистро бачать і близько. Покажись. Давай. Ну все, повзи. Повзи. Не буду я тебе відволікати. Ей, не бійся. Маленький. Ну, це вже не маленька, це великий їжачок. Але прикольний. Ух, колючки які, дивіться. Вау! Ну і хотіла б наголосити з приводу того, що вже не один коментар там був, що в нашого синочка маленького називають Ярославчиком. Його звуть не Ярослав, його звуть В'ячеслав. Е, ще це ім'я буває, коротко кажуть, Славік і так далі. Для мене В'ячеслав і Славік – це зовсім різні ім'я. Якщо він записаний В'ячеслав, значить він так і повинен бути В'ячеслав. Прошу не плутати, бо це не дуже приємно. <laughs> Тим паче не в одному відео всі ім'я дітей озвучуються.
Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шо, ЖвС веде, G P S від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Фільтри з пилюки, макіяж нуль, але в неї харизма, сто відсотків пульс. Пише сценарій прямо на сіні і фідбек збирає в коментах щоднини. У кущах штатив, камера з банки, треки монтує між буряком і ранком. Не треба лайків, та йде на мільйон, бо Svetik села — це бренд, а не понт. Svetik села, тут вайб на всі сто, на тракторі стрім, на городі шоу, ЖвС веде, G P S від душі, тут земля говорить, тут світло в тиші. Під рілсами грядки, під ритмом село, качає під дріль, а не під алло. Svetik рулить, життя це тік-ток, де качка і трактор, це хіт і фольклор. Життя не фільтр, а свіже повітря. Тут сонце сідає, і весь день помітний. ЖвС – це коли ти в моменті. Svetik села не в тренді, а в серці.
Доходимо вже повністю до кінця, протравили весь город. Зараз більш-менш по межі йдеться більш кропітким таким розчином, тому що по межі, як бачите, більш зелене, більш трави там такої, вона густіша росте. Ну, ми трішечки більше розвели, щоб вона вже реально попалилася і її тут не було. Я вам скажу так, на дворі в нас плюс шістнадцять, на сонці жарко, але коли ти в затінку і дме вітер, то це холодно. І от поясніть мені, як вдягатися. Тобто треба вдягатися по зимовому, по осінньому, ну і відповідно по літньому, так? Тобто в тебе повинно бути три речі на тобі, для того, щоб тобі було комфортно. Жарко ти роздягнувся, трішки прохолодно щось на тебе, на себе зверху накинув, а якщо вже холодно, то і третю шубетейку треба на себе надягати.
Спрацювали ми з городом, побачимо через два тижні, що в нас буде. Морозів в нас не стоїть, стоять дощі, тому буде вже відповідно видно, що в нас буде з травкою. Чи вона попечеться, попалиться, пожовтіє, чи вона далі просто ростиме. Відповідно, перевіримо е, термін дії нашого яду. І як воно у нас вплинуло на травку. О, так там півбачка залишилося, ще можна повністю до самих огорож поприскати. Працюємо далі.